Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Покажу вам, що тут є цікавого акційного. Акція на щітки гребінці і бігуді. 1 дорівнює 2. Тобто обираєте два товари, а оплачуєте за той, який є дорожчий. Якщо ціна акційна, то акція не працює. Тільки піде вам знижена ціна. Така щітка для волосся з люстерком за 39. Такий цікавий формат губки 39 гривень. Є і по 10 гривень гребінчики, такі з блискітками по 75. Дитячі. Оця, бачите, акційна, то на неї не буде 1 дорівнює 2. Дитячі щіточки з резиночкою 55. Такий варіант, це, мабуть, дерево. Дуже гарно виглядають, стильно. Такі гребінчики, ціни 29 та 24 гривні. Важко сказати, але мені здається, що це є дерево. Бачите, вони запаковані, тому на дотик не відчується. От такі. Ці пластикові 10 гривень, 8,50. Набір кольорових за 29 гривень. Такі досить гарні, яскраві. Набори перукаріат. Тут є і для філірування ножиці. Такі, до речі, будьте обережні з філірувальними. Можна відрізати забагато. 39 гривень. Брашини 95, 85, 55 гривень. Бігуді по 29 гривень. Є меншого діаметру, є більшого діаметру і ось такі по 24. До речі, вони досить довгі, дивіться, як цікаво закручуються. Бачите? Незвичні. Це більш класичний варіант. 39, а такі по 24. Фарба для волосся Сіо 175 гривень, Гарньєр по 100, фарба для волосся Акапелло 60 гривень. Акція діє по 17 серпня. Флорекс фарба для волосся за 53 гривні. І палет за 95. Що є і бюджетніші. Дебют по 45 гривень. Дуже гарненькі прикраси для волосся. Такі крабики у вигляді квіточок. Ціна за 6 штук 29 гривень. Як вам такі? Мені до вподоби. Метелики різнокольорові.
Ціна за такий набір із 10 крабиків 39. Дуже великий асортимент насправді. Є і в таких сумочках по 95. Є і дорослі крабики 49. Ой, такі метелики. 29 гривень. Дуже красиві, ніжні. Все, я собі хочу. Отакі дуже гарні теж зажими для волосся. Вони зовсім не такі звичні, колись були як банани, по-моєму, їх називали. Ціна 25 гривень. Дуже приємний пластик на дотик. Такий набір для умивання обличчя, напульсники і обвідок на волосся. Напульсники для того, щоб зайва вода не стікала аж по лікоть. Такі крабики по 29 гривень. Бачу, є багато бюстгальтерів з акційними цінами. Це, власне, пише топ 55 гривень. І є вони у різних кольорах. Трошки підсуну, щоб можна було подивитися, не хочеться руками рухати. Так, теж по 55 для дівчаток. На пошиття таке, бачите, як бюстгальтер, але вони без ніяких підкладок. Такий маючний матеріал. Жіночі бюстгальтери 95 гривень. Такий трошки як корсет із мереживом. Класичний варіант 95, є декілька кольорів. На усі домашні капці знижка 20% від цінника. Озвучую вам неакційну ціну 285 гривень. Такий варіант є в кольорах. 225 гривень. До речі, є ще світленькі. Ось такі. 285 з закритими пальчиками, чоловічі 245, 185 і ще буде знижка. Такі 285, 285. Так, чоловічі, жіночі, дитячі по 225 гривень з такими вушками і котиками. А такі, як зайчики, по 249. Це я вам озвучую не акційну ціну. Буде додатково мінус 20 на касі. Такі домашні капці за 185, 165 із ведмедиками по 185. Ой, які яскраві, 249.
А на усі, так, чекайте, ще бачу ось такі дитячі 135. Якщо ціна вже акційна, то додаткової знижки не буде. Майте це на увазі. І пляжні капці зі знижкою в 30%. Засоби для догляду за волоссям. Фломастер. Фломастер, <laughs> я добре читаю. Ціна 100 гривень. Це є в нас шампунь, мабуть. Hair шампунь. Так, це є шампунь об'ємом 400 мл за 100 гривень. Є декілька варіантів. І масочки. Ціна теж 100 гривень, і тут об'єм теж 400 мл. Є ще ось такі, і всі ціни 100 гривень, окрім ось цього. Ні, не цього. Так, це звідси. А це більший об'єм був 1 літр. 1 літр. Так, Доктор Санта. Реп'яхова серія, шампунь, ціна 53 гривні. Колись я користувалася реп'яховими засобами, бо чула хороші відгуки на них. От. Так, масочка 68 гривень 300 мл. До речі, тут шампуню 200 мл. Сироватка для волосся за 68. І такі філери, вони, ну, порційні, та? Одна штука на один раз. Я думаю, залежно ще від довжини волосся. Тут є така рідина. Ви ось таку рідину виливаєте в ємність, бажано пластикову або скляну, і додаєте таку саму кількість води. Розмішуєте це все гарненько, і воно стає густішим, таке ніби як масочка. Ціна 25 гривень, такий інтенсивний догляд. Шампуні Head & Shoulders 295 гривень, більший об'єм 625 мл. Шампунь 400 мл 185. Пантін 150 гривень шампунь 400 мл або 325. Бачите, об'єм різний, а ціна на них однакова. І шампунь більшого об'єму 625 мл 225 гривень. Шварцкопф Гліс 150 400 мл, ополіскувач 95. Мило рідке Натурелла 450 мл за 28 гривень. Ще є ось таке мило рідке груша 1,5 літри за 64 гривні. Маква об'єм 1,5 літри за 55.
Так, бомбочки. Бомбочки кольорові 60 гривень. Полунички за 40 гривень. І єдинороги по 40 гривень. Мило Дуру 88 гривень, 4 штуки по 80 грамів. Мило Дав 58 гривень. Мило Дуру 40 гривень, 150 грамів. Я так розумію, його можна використовувати замість гелю для душу. Бачите, пише Шавогель. Мило для лазні 28 гривень, дігтярне 16, маква по 20 гривень, 125 грамів. Досить вони такі більші. Натурелла 90 грамів 15 гривень. І Тіамо. Мені подобаються їхні аромати. Ціна 24. Трошки вам залишу своїх вражень від товарів. Дуру 58 гривень 300 мл. Такий варіант це є пінка. Тобто мило виходить зразу пінкою, є піноутворювач. Ціна 68. Такі мила по 64 гривні і Сейфгард в тому числі. Така губка банна у вигляді сонечка за 20 гривень. Від Файно. Губка, бачите, чорно-червона, тут жорсткіша з одної сторони, за 35. Такий варіант рукавичка-мочалка за 38. Зубні щітки від торгової марки Colgate. 3 штуки за 100 гривень. І одна штука 52 гривні. Ополіскувач для ротової порожнини Простодент 64 гривні 750 мл. Зубна паста Sensodyne 160 гривень за 75 мл. Сплат ціна 147 гривень. Такий варіант Sensodyne, ціна 118. Пародонтакс 75 мл 122 гривні. Лакалут 90 гривень 75 мл. І такий варіант, тут є і зубна паста, і зубна нитка. Ціна за набір 108 гривень. На рушнички паперові від Диво. Акційна ціна 40 гривень за два рулони. Двошарові. Рута 48 гривень, два рулони двошарові. Такі манюні вологі серветочки від Натурелли 8 штук 12 гривень.
Рута, серветки паперові, такі хустиночки двошарові, 150 штук за 23 гривні. За 33 гривні серветки паперові Baby Zaya 150 штук. Бела 37 гривень, 90 штук. Такий варіант рушнички паперові 35 гривень, 130 листів. Тверде мило наборами в упаковці 4 штуки 60 гривень, поштучно 30 гривень. Таке тверде мило, два аромати в асортименті по 25. Мило пінка за 65. Такий бісер для ванної 33. Рідке мило 25. Такі кульки для прання пуховиків. Дві штуки за 65 гривень. Порошок для прання Savex за 300 гривень, 3 кг 450 грамів. Tide Аквапудра 2 кг 100 грамів 250. Лоск 2 кг 400 грамів 265. Персіл за 360 гривень 2 кг 700 грамів. Такий пухнастий нянь 2 кг 400 грамів за 100 гривень. Знижка аж 36%. Савекс 300 грамів 34 гривні, Аріель 50 гривень, теж по 300 грамів в упаковці. Гала 45 для автоматичного прання, для ручного за 33 гривні. Фріскас Пуріна, вологий корм по 11 гривень. Капсули для прання Зося. Ціна 120 гривень за 17 штук. Савекс капсули 15 штук. Так, щось тут недобре. Акційні 12 штук. 145 гривень. А це 15, бачите, хтось змінив. Це має бути сюди, а це має бути сюди. Ось так. Одним словом, акційні ті, що 12 штук упаковці. Савекс. Такі капсули за 280 гривень, 24 штуки в упаковці, а можна натрапити на ось такий бонус плюс, як сказати. Ще 10 капсул в подарунок для кольорових речей. 280 гривень виходить за 34 капсули, якщо брати з ось таким подарунком. Але я... Ні, майже всі з таким.
Так, Аріель 349 гривень, тут 22 капсули. Лоск 15 капсул 200 гривень. Персіл 35 капсул за 500 гривень. Їм треба було зробити більше, бо тут є цифра 30 і чомусь воно сприймається, ніби тут 30 капсул. От. 359,90 коштують капсули Персіл, 26 штук в упаковці. Гель для прання 1,5 кг за 45 гривень. Кондиціонер для білизни, ціна 160 гривень в гранулах. Тесорі по 135 гривень, 760 мл. Ленор, подивіться, як його розібрали, лишилось буквально декілька баночок. Ціна 109 гривень, майже 800 мл. І майже 1,5 літри за 181 гривню. Досить суттєва знижка на кисневий відбілювач від Wells 80 гривень 900 грамів. Міс Хелен кисневий відбілювач у баночці 530 грамів за 80 гривень. На склянки акційна ціна 19,50, об'єм 245 мл. А низькі скляночки розібрали в цьому магазині. Теж були по 19,50. Чашки об'ємом 220 мл по 29 гривень. Чашка скляна із кришкою та трубочкою, об'єм 470 мл, 55 гривень. Ще є із фламінго. Так, щоб нічого не розбити. Ось. Що це за приколи? Ложка десерта, лопата. Ціна 65 гривень. Така золота лопата. Вона є трошки більше, до речі, така, щось важить трохи. Взяла в руки, знаєте, і відчула. Чекайте, тут пише, що дві штуки. Угу, їх дві. І є менші ложечки десертні, теж дві штуки за 55. Ну, прикол. Щось таке, знаєте, незвичне. Одна краса. Ложечки з котиками чайні. Ціна за штуку 55 гривень.
Ой, все, ностальгія в око попала. <laughs> Знаєте, що це є? Це є така етажерка, я б її назвала, для десертів. Матеріал пластик. І вони є багаторівневі. Шкода, що немає загальної фото. Ось це є для з'єднання їхнього. Бачите? Отак. Більше, менше, менше. А ось це не знаю. Це, мабуть, на низ підставка така. Або може наверх. Фруктовниця, менажниця. Ось ціна такого 225 гривень. Тарілки, скло керамічні. Ціна 49 гривень, розмір 20,5 на 20,5 сантиметрів. Бачу, нова колекція квіткова. Ціна 49 гривень. А ще з ось такими квітами теж по 49. Хто любить квіткові малюночки, завітайте в копієчку. Тут дуже великий асортимент таких тарілочок. Такий варіант, діаметр 25,5, ціна 49. Знижка 34%. Такий глибокий варіант. Ціна 55 гривень. Салатники по 29 гривень. Тут діаметр 12,5. Що бачите, є ось такі різні з квітами по 55 і більші 23 см діаметром за 82 гривні 50 копійок. Бачу, багато приїхало нових ланчбоксів дитячих, є із столовим приладдям по 135 гривень, по 95, такий варіант 115. Якщо цікаво, то пишіть, я зроблю більш детальний огляд. Ось такий у вигляді донатса 135, таке совенятко. Теж є два відділи, столове приладдя. І акційна ціна 42 гривні 50 копійок. Такий варіант за 115. А ще є акційна ціна на такі контейнери 29 гривень, об'єм 565 мл. Більші не акційні, ось такі по 39 на 800 мл. Я собі візьму одненьку, спробую, чи вони герметично закриваються, чи ні. На цьому буду закінчувати свій відеоогляд, відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня, гарних вихідних і до нових зустрічей. Усім па-па!